Знайомтесь, це Юлія Пахота, вчитель фізичної культури Первомайського ліцею номер сім. Молода, активна, спортивна жінка. Спорт для неї – це справа її життя. Вона з наполегливістю та завзяттям тренує дітей під час війни в Україні. Заняття проходять онлайн і трохи на стадіоні. Юлія радіє, що в цей час хоч так можна підтримувати фізичну форму дітлахів та проводити уроки фізкультури. Бо війна перевернула життя як вчителів, так і дітей.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо.
До повномасштабного вторгнення Юлія Пахота мешкала в Харкові на Салтівці в шістсот другому мікрорайоні. Юлія є кандидатом у майстри спорту з легкої атлетики, неодноразово була чемпіонкою України, займалася жіночим багатоборством. Працювала тренером з фізичної підготовки у футбольній школі «Майстер м'яча», виховувала хлопців різного віку, працювала з молодими спортсменами з училища Олімпійського резерву, викладала фізпідготовку у футбольній школі «Арсенал».
Працювала з хлопцями різного віку і з юніорами, так, Ю п'ятнадцять, Ю чотирнадцять, Ю шістнадцять. Приходилося з маленькими, так, це Ю сім та Ю вісім. А також працювала з хлопцями з училища Олімпійського резерву, з футбольною школою «Арсенал», також фізичну підготовку у них викладала. Тобто все було гаразд.
У Юлії двоє дітей, два хлопця, які також займаються футболом. Вся її сім'я спортивна, чоловік також у минулому футболіст. До війни працювали, активно проводили час – виїзди, школа, тренування, змагання. Але настало двадцять четверте лютого. З Салтівки довелося тікати. Один рюкзак з необхідними речами – це все, що родина вспіла схопити. Харків обстрілювали, Салтівку просто знищували.
Ви знаєте, це таке почуття, мабуть, ну, ну я не можу це передати словами, такого ніколи не забудеш, так? І е, на той час, скажімо так, добре, що в мене є такий чоловік, так, і який був рядом, який не дав, скажімо так, потерятися в цьому пространстві. І ще так припав момент, що за моли, младший син захворів. І я прокинулася о дванадцятій, і він каже: мам, погано, була температура, а з двох часов опів, ну, ночі ми почали збивати температуру, і о третій годині почались нереальні бахи, шуми, що малий, температура, як зараз пам'ятаю, тридцять дев'ять і вісім, я її збити не можу. Я вискочила на балкон і просто все шумить, балконна рама ходить ходором, все навколо, скажімо так, у нас так виходило окна, що як сверкало, я не бачила. Тобто було чутно тільки шум, цей приліт, цей вибухів. Дуже громко було, я, ну, самочувствие состояние не можу передати. Я не, не зрозуміла, не розуміла, що робити, що мені хватати, що вообще. Ввімкнула телевізор, і вже був виступ нашого президента, так, він вже почав казати, що повномасштабне. В той день, коли це, що я змогла зробити, це взяти рюкзак і покласти папку з документами. Все. Більш я не розуміла, що мені класти.
На заправках величезні черги, пального немає. Люди кидали домівки та машини, йшли пішки, тікали хто куди. Виїхати з Харкова було дуже складно. Циркуни, Старий Салтів вже були окуповані.
Постійно я виходила, дивилася. І отак ви смотриш во, во двор, так, де происходить, люди починають, виходять з якимось сумками, один на одного сваряться. Я тобі кажу, йдемо в бомбосховище, там жінка кричить, діти, діти далі йдуть. Ніхто не розуміє, ніхто не знає, де бомбосховище, куди йти, куди їхати. Ну, тобто просто повна паніка. Так? Коли ми йшли до роботи, ми йшли до, через стадіон, там школа в нас зразу біля дому, і через стадіон. Це не передати словами, небо просто ходором ходило. Тобто це була перебіжка, ми швидко рухались, тому що було дуже страшно. Ну, ніколи такого я не відчувала і, мабуть, нікому не пожелаю відчути, як це взагалі було. У людей був шок, ні, ніхто не очікував. Харків просто перевернувся з ног до голови.
Родині Пахота все ж вдалося виїхати, і вони знайшли прихисток у Первомайській громаді.
Перші місяці не могли звикнути до тиші.
Уночі муж, чоловік не спав, він постійно ходив вокруг, скажімо так, чергував, ми спали з дітьми. Але повторюсь, що ми не роздягалися, там наші чемоданчики, скажімо так, стояли. Я не пам'ятала, що таке добре. І навіть пам'ятаю такі моменти, що коли, коли заходила до душа, то це було настільки швидко, все швидко зробити, бо не дай Бог, ти щас намилишся, а воно розпочнеться. От, от як було отам, от воно розпочнеться, і ти не вспієш, будеш мокра зимою кудись бігти. От правда, от, от таке було відчуття. І а днем ми з чоловіком мінялися, чоловік е, чергував, так, а от чоловік днем спав, а ми, скажімо так, чергували, постійно прислухалися, де, де там щось шорохнулося. У нас діти дуже багатий час, коли сусідський забор хлопав двері, от вони йдуть по вулиці, вони відскакували. Я тут уночі сплю, вимикаючи телефон. Коли я остаюсь на ніч у Харкові, я постійно у телефоні, я постійно читаю телеграм, звідки вилітіло, куди полетіло, є виходи, немає виходів, тобто ось якось так.
Адаптація на новому місці йшла поступово. Родина почала виходити на прогулянки, почалися і самостійні тренування на стадіоні «Колос». А потім і робота знайшлася. Первомайський ліцей номер сім потребував вчителя з фізичної культури.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Продовжуємо.
На сьогоднішній день Юлія Юрівна, я вважаю, на відмінно виконала свої професійні обов'язки. Вона дуже ініціативна, вона майстер своєї справи дійсно, вона в межах дистанційного навчання, да, дуже складно за кадром дітей взагалі змотивувати на якісь фізичні вправи. Да. Ми розуміємо, що одне діло там виконувати якісь інтелектуальні завдання, а коли треба порухатися, ну ми взагалі бачимо, да, що багато дітей мають такий пасивний вже стиль життя, і тому Юлія Юрівна, я не знаю, як їй це вдалося, це тільки, мабуть, її якась така особистість та харизма, якою вона якось так підкріплювала інших, заряджала через монітор екрану своїх учнів. Вони так були майже всі діти одної вікової категорії, це підлітки. І ось вона через особисте спілкування, через спілкування з класними керівниками, через власний приклад, вона показала дітям, як це а, цікаво, корисно і нетрадиційно можна займатися фізичною культурою, навіть перебуваючи вдома біля своїх безпосередньо гаджетів.
Протягом військового часу у нас працювало сім вчителів з числа вимушено переміщених осіб. Я знаю, що зараз ще ну, багато хто з них продовжує працювати в нашому відділі освіти. І дві, дві родини ми мають плани в ній залишитись. Ми сьогодні розглядаємо можливість надання службового житла. Також ну, у нас проблема кадрів педагогічного колективу, вона ну, завжди актуальна. Є сьогодні вакансії таких дефіцитних для нас профілів вчителів, як там вчитель хімії, фізики, біології. І двом особам з числа внутрішньо переміщених ми запропонували службове житло для того, щоб вони залишились у нас в громаді.
З вересня двадцять другого року Юлія Пахота навчає дітей бути сильними та здоровими. Жінка викладає фізкультуру у шести класах. Через війну заняття проходять онлайн, але в цих умовах це найкращий вихід і для дітей, і для вчителів.
Якраз такий вік, вік в нас сім, вісім, дев'ять клас, підлітковий, скажімо так, коли діти дуже соромляться, так, дівчатка перехідний вік, вони не хочуть вмикати камеру, ой, та я не буду, та я вам повідомлення там у, скину, так, говорю, ну не, не потрібно, ну ви робите це для себе. Я ж кажу, ну не стісняюсь перед вами вмикати камеру і стрибати двадцять хвилин, тому, будь ласочка, будьте і ви. І ви знаєте, на початку дуже важко було їх так розкочегарити, що давайте. А потім, я вам чесно скажу, у мене в сьомому класі по двадцять п'ять дітей на уроці. От ми виходимо онлайн, двадцять п'ять дітей. Не кажу, що усі камери вмикають, не усі вмикають. Є деякі, які у особисті потім присилають так, на платформі, на, у нас ще присилають особисті повідомлення, відео знімають, як вони виконували ті чи інші вправи, але надсилають, усі виконують, всі стараються. І, скажімо так, все одно вони стали активніші. Я хочу, щоб вони цим ем, як, були уверені в собі. Тобто, щоб вони і в подальшому не було для них проблемою, так, це, щоб вмикнути камери, виступити, відповісти, зробити якісь вправи. Часто використовую такий метод, як щоб діти самі готували програму, так, декілька учнів підібрали музику, підібрали комплекс вправ на десять-п'ятнадцять хвилин, та ми разом усі виконали, так, щоб вони теж, <clears throat> прошу пробачення, практикувалися в цьому і працювали.
За згодою батьків деякі тренування проходять і на стадіоні. Спорт потроху оживає, зазначає вчителька.
Дуже, знаєте, дуже хочеться, щоб ми вернулися на той час, що було до цього. Що стосується спорту взагалі на Первомайщині, так, Харківщині взагалом, це дуже великі, скажімо так, дуже велика пауза. Ми повернулися, навіть не, не можу сказати, наскільки часу назад. Більш працювати, більш займатися, і дуже хочеться бажання від дітей так ставати активніше. Я буду всячески працювати на благо своєї країни, працювати тут, надати людям те, що можу, але поруч, поруч зі своїм чоловіком і поруч зі своєю родиною.
Головна задача всіх вчителів та тренерів під час війни, зазначає Юлія Пахота, знову відкривати нові таланти, розкривати здібності маленьких українців і знову виховувати нові покоління талановитих спортсменів, незважаючи ні на що.
Я з вами прощаюсь до понеділка.